двісті одинадцятої понтонно-мостової Тернопільської бригади розгорівся, коли вийшов сюжет розслідування у ЗМІ «Української правди». Журналістам вдалося з'ясувати, що ця бригада сформувалася у дві тисячі двадцять другому році. І з самого початку ядро особового складу становили люди, пов'язані з давніми службовими і дружніми або сімейними стосунками. Зазначається, що переважно знущаннями над бійцями займався командир одного зі взводів у першому батальйоні, син керівника штабу бригади і похресник командира. Військових прив'язували до дерев'яного хреста. Ці кадри ви зараз бачите, жорстоко били і закривали у клітці. В розслідуванні колег також йшлося, що з них вимагали гроші. Більш детально ось про такі випадки, як на це мають реагувати правоохоронці. І загалом держава, будемо говорити із військовим. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України і політолог зараз з нами наживо. Пане Кирило, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Міністр оборони Умєров зазначив, що ось такі випадки, про які я щойно озвучила, вони неприпустимі на третьому році повномасштабної війни. Але врешті хочеться у вас запитати, як ми можемо до такого доходити в такий час. Ну і, власне, яке б ви бачили покарання загалом для цих людей? Хтось прикривав, хтось чинив такий злочин. І як має реагувати на це держава? Можливо, їх також треба відправити на фронт, а не інженерні споруди будувати на Тернопільщині?
Ну, насправді ви в саму точку, те, що нас найбільше вкурвлює, це ось ті бригади, які не бачать фронту, Тернопільська бригада, сидять в тилу і щось там утворюють таке. У нас на таку, вибачте, маячню немає ні часу, ні можливості, бо ми тут воюємо, а щось там в тилу відбувається взагалі незрозуміло. Сама бригада виглядає досить-досить сумнівно, тому що я не сумніваюся, що там багато хлопців, яких дуже гарних, багато офіцерів, багато сержантів нормальних. Але е, те, що вона була створена у двадцять другому році, там всі кумов'я, сват'я, синов'я, така, такий собі клан подалі від фронту, ще й заробити грошенят і якось там розважуватись, ну це, ну це якась дикість. Міністр каже, що це неприпустимо на третьому році війни, це і на першому неприпустимо. Ну він тоді не був міністром, у нас був інший міністр, інший главком. Тобто питання, може, для них, на що таке створювалось. В бойових бригадах я таке не уявляю просто, як може бути. Але є такі моменти. По-перше, чому так довго ніхто нічого не помічав? Там є замполіт, там є військовий психолог, в кожному взводі.
Та тільки коли ЗМІ оприлюднюють, чомусь на це реагує потім і правоохоронці, і держава.
А Міноборони хлопає очима, каже, ми не знали. Я розумію, що може цим Генштаб може не займатися, там керівник напрямку, тому що є бойові завдання і вони ключові. Але Міноборони могла б звернути увагу. Але я кажу, там, мені здається, в бригаді гнилувата вся система. Бо є командир бригади, який покриває, є начальник штаба, є зараз, ми називаємо звично замполітом, це зам по морально-психологічному забезпеченню. В бригаді, в кожному баті, в кожній роті був зам по ем пе зе.
Відмінили, зараз повернули. Тобто є кому саме цим займатися. І саме ці люди мають відповідати, відповідати дуже жорстко, щоб нікому навіть в голову таке не приходило, таке утворювати. Але інший бік, бік питання, чому я обережно про це кажу, тому що я не знаю обстановки внутрі бригади, і знають хлопці, які там служили. І тим більш цивільним не дуже має сенс про це якось оцінювати, бо є інша ситуація. Відношення до аватарів, до тих, хто напивається під час війни, відношення дуже жорстке, і це заслужено жорстке відношення. Що у двадцять другому році під Лисичанськом у нас був перший інструктаж, нам сказали, що стосовно алкоголю. Випив на другій лінії – ти трьохсотий, випив на нулі – ти двохсотий, все. І про питання не в тому, що ти так тупо загинеш. Ти можеш підставити людей, підставити побратимів. Ось є бліндаж, хлопці полягали спати, там група вісім-десять осіб. Один стає на чергування чи двоє, розпили пляшку, закимарили, зійшла Д Р Г, вбили обох, залізли в бліндаж, шомпол вуха всім, без звуку вирізали всю групу. Таке буває? Можливо, і буває. Тому до тих, хто зловживає спиртними напоями, на фронті відношення дуже жорстке. Можуть розбиратися і дуже жорстко, і без рапортів, без документів.
А що ви маєте на увазі? Тому що от в тому випадку, про який ми говоримо в двісті одинадцятій бригаді, там, зокрема, і зазначалося, що люди не були тверезими, і тому, в принципі, до них таке відношення були прив'язання до хрестів і тому подібні речі. Я не кажу, що це конкретно та людина там на тому фото, але все ж таки, що ви маєте на увазі без рапортів? Яке це відношення?
Ну, ось те саме і маю. Я не буду розповідати подробиці, але відношення до аватарів дуже жорстке, бо вони, ти можеш робити все, що потрібно, ти можеш нести службу, воювати як потрібно зі своїми побратимами, і за одного аватару можете загинути всі. Просто глупо загинути. Це
Так, ми це розуміємо. У мене тато так само був на передку, і я в нього чесно запитувала, чи є такі випадки.
ще ж питання, я
Він каже, не можна так, тому що біля тебе люди, і це, в принципі, це загроза для твого життя в першу чергу, тому що там про це не йдеться. Так тому і питання. Люди, які в тилу, вони собі дозволяють випити на службі. Я вважаю, що якщо вони в різних умовах, то правила мають бути однакові. Ніде пити не можна, хоча б ти на передку, хоч ти в тилу. То, можливо, і було б заслуженим покаранням як для командирів, так само для підлеглих. В разі, якщо ти випив, це питання вже постало, то дійсно це є покарання. Ми говоримо, що фронт це не пока... ну, це покарання для багатьох, ну будемо відвертими.
Ні, фронт не покарання. Ми на фронті, ми добровольці, весь наш підрозділ, сорок перша бригада наша і наш рота вогневої підтримки, вона з двадцять другого року в іншій бригаді була ще. Всі добровольці, фронт для нас не покарання, ми захищаємо батьківщину. І коли кажуть,
Ну, для тих, хто третій рік воює, звісно, але зараз мало охочих іти.
Ну, це треба зробити, бо ти підеш або в Збройні Сили України захищати свою державу, або тебе мобілізують захопники, окупанти, росіяни і погонять тебе в бій на інші, на, на наші позиції, а позаду будуть кадирівці. Тобто ні, ну казати, що фронт – це покарання, ну я так не можу. Ну що, ми покарані за щось?
Я не кажу про вас, я кажу про тих, хто дозволяє собі таке в тилу, будучи на службі, ну, хай їх не б'ють, там не катують, а відправляють, щоб вони побули в обстановці, де вони зрозуміли, що пити на службі не можна, бо тобі хана.
Ну, насправді, за зловживання спиртними напоями дуже серйозна матеріальна відповідальність для військових. По-перше, ти отримуєш штраф десь двадцятку гривень, там, ну, сімнадцять тисяч, плюс е, на суд десь тисячі три ти від, витратиш. З тебе знімають всю премію, бойові, там, за виконання бойових завдань. Тобто ти влітаєш на грошенята дуже-дуже потужно, на весь місяць, не за цей день.
Угу.
Тобто фінансове порушення є. Але я бачив таких, вибачте, людей, які вже в нього на п'ять місяців вперед вже все знято, всі премії, він десь добуває цей самогон, напивається все. Не, ну, я не бачу сенсу тримати таких взагалі у війську. Вони користі від них нуль. Ніхто їх на передову не пішле, ніхто їм нічого не довірить, навіть охороняти склад, бо він нап'ється і щось трапиться, від, підпалить його з сигаретою. Нащо таких тримати війську, я не знаю. Це проблема в тому, що ми мобілізуємо саме і таких теж. Тому я завжди за рекрутинг, за те, що дуже правильне рішення главкома, що треба рекрутинг, треба мотивувати людей, показувати їм, як працюють бригади, що тебе чекає, соціальні гарантії, можливо, підвищувати і соціалку, і зарплатню, і все інше, і підтримку сімей. І коли людина, я, я ж пам'ятаю двадцять другий рік, в нас вся рота, всі добровільці. І тут покарання тебе виженуть звідси, виженуть з війська, це покарання було, а ти підеш на фронт. Ось це нормально, щоб людина трималась, пишалась своєю службою. І тоді так, ми будемо брати кого захочемо, хто достоїн, хто потягне цю службу, а не цих аватарів, аби було, аби числився в штаті. Від нього ж толку нуль. Я розумію, що і в тилу від нього толку нуль, він нічого там не зробить. А зловживання командира щодо будівлень, щодо того, що бійці будують йому будинок, це ж не перший випадок, був такий самий в Дніпрі. Це я взагалі в шоці. Я розумію, коли цивільні щось там кажуть, щось не розуміють. Ну ти ж командир, ти не просто військовий, ти командир. Ти розумієш, що йде війна, ти все життя готувався до війни. Такі ж, як ти, командири, ведуть в бой таких, як я, на передовій. Ти в Дніпрі, ти в Хмельниччині, ви допомагаєте нам чим можете, значить ви потрібні там. І ти записуєш бойцям бойові премії, відправляєш їх будувати тещі, мамі будинок. Тобто для тебе нема війни. Ну це був шок взагалі для нас.
Так, розумію вас і як вас це бісить на передовій, коли ви читаєте такі новини. Але дякую за позицію і що ви роз'яснили з різнобоку цю ситуацію, яку ми побачили в мережі. Це був Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політолог. Я вам дякую. Ми поговорили про скандал у двісті одинадцятій бригаді, про зловживання владою, про побиття військових, ну і про аватарів. Це тих людей, які на службі дозволяють собі випити, Рідини із градусом. Власне, повертаюся до вас, уже буду завтра повертатися. Будемо завершувати цей рік, аналізувати, що змінилося на лінії бойового зіткнення. Протягом дня на воєнну тематику вас будуть інформувати мої колеги.